Добрий день! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Порівнялочки». Подивіться уважно, який знак ми поставимо між числами 6 і 8. Так, знак менше. Тобто 6 менше, ніж 8. А який знак треба поставити між числами 2 і 1? Так, знак більше. 2 більше, ніж 1. Який знак поставимо між цифрами 3 і 5? Так, знак менше. 3 менше 5. Який знак поставимо між цифрами 7 та 8? Так, знак менше. 7 менше 8. Який знак треба поставити між цифрами 4 та 4? Так, знак дорівнює. 4 дорівнює 4. А який знак ми поставимо між цифрами 2 і 6? Так, знак менше. 2 менше, ніж 6. Який знак треба поставити між цифрами 10 і 10? Так, знак дорівнює. 10 дорівнює 10. Який знак ми поставимо між цифрами 4 і 3? Так, знак більше. 4 більше, ніж 3. Молодці, дітки! До нових зустрічей!